Любі друзі, вітання усім із Палацу спорту Галичина. Сьогодні у нас проти Корміла з Давидова. Команда Lemberg. Пострілу від гравця команди у жовтій формі. Зараз забиває, подивіться хто. Забиває Альянс. Від
Gonna win this, try to reach this.
у турнірному становищі. Перш за все, пов'язано воно із тим зараз Ділай. Небезпечна атака від команди Lemberg. Янів. Колектив Кіпс. Саме ось така от абревіатура в активі виконавці Альянсу пробиває зараз Янів. Просувається вперед Данилевич. Зараз проти ноги Данилевич. Простріл майданчика відправив. Зараз знову ж таки на Данилевича. Передача Данилевич. Ну, варто відзначити, шановні друзі, що сьогодні, окрім цього матчу, зараз Грицаль відбирає м'яча у суперника. На Храмова передача. Храмов на фланг. Тут Ділай, Ділай. Знову ж таки Храмов. Янів. Янів трішки заметушився. Знову ж таки Віктор Храмов із м'ячем. Янів! Непоганий. Станеться також у нас матч. Пробиває зараз Ділай. Першої ліги футзалу міста Львова. Янів класно виходить на ударну позицію. Виводить, точніше, Ділая. Ділай забиває. Однозначно досвідчений гравець команди Lemberg робить результат у матчі. Стоїть йому захисник команди Альянс. Передача на фланг. Тут Храмов. Храмов передачу дає на Кіпу. Кіпа. Простріл! Який же гол класний зараз забиває команда Lemberg. Що називається командний м'яч. Храмов бореться зараз. І дає передачу на Рикова. Пробиває у цьому сьогодні у червоній формі. Альянс сьогодні у такому складі. Як же класно зараз пробиває Андрій Дмуховський. Щодо команди Lemberg. Віктор Храмов зараз з м'ячем. Просувається Храмов, прибирає, віддає передачу на фланг. Кіпа! Забиває Кіпа. Рахунок у матчі 3-1 робить Кіпа.
Gonna win this, try to reach this, and I know that I will
На флангове невдала. Янів. Янів потрібно пробивати. І дуже важко якось розраховувати зараз небезпечний удар. Цими от нагодами. Ділай, Ділай. Чисто забирає м'яча однозначно. Грицаль. Забирає м'яча з рук зараз Герда. Розпочинає атаку власного колективу. Передача на фланг. Потрібно пробивати по воротах і забивати. Робить це. Робить це Альянс.
Ділай, Ділай, чисто забирає м'яча однозначно, Грицаль.
My life is rock and roll, baby.
Храмов сам просувається вперед Храмов, його просто не зупинити, на фланг віддає передачу Яні. Пробиває який м'яч зараз! Який м'яч зараз забиває Альянс? Це просто космос, це просто
This, try to reach this, and I know that I will enter it. Gonna win this, try to reach
ніяких заслуг. Зараз передача непогана від Кіпи, пробиває Ділай. Пас вперед, це знову ж таки Остапенко. Остапенко пробиває! Пас вперед, Остапенко, Остапенко, протестують йому Храму, Остапенко, простріл, забиває Альянс! Виходить другий в цій зустрічі вперед команда, 4-3. Пас на фланг Муховський. Остапенко, Грицаль, Грицаль пробиває зараз майже притул і що? Не забиває Дмуховський. Контратака команди Альянс, швидше віддавай передачу Остапенко, Остапенко на дальню стійку. Ну і сьогодні, якщо станеться перемога над суперниками, і що? Не... Грицаль класно на перехопленні, Грицаль зіграв, Грицаль виходить на ударну позицію. Де інкогніто, там нові імена басами. Так виглядатиме наступний наш матч. Грицаль, Грицаль, віддавай передачу, віддає, забиває! Відзначається черговим м'ячем у цій грі.
I just forget about my soul.
Завершується він із несамовитою радістю виконавців Альянсу. Саме сьогодні вони тріумфують.
My life is rock and roll, baby.